Друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з наступаючим святом Богоявлення Господнього або Хрещення Йордан.
Там на річці на Йордані тиха вода стояла, Пречиста Діва Марія свого сина купала, Пречиста Діва Марія свого сина купала. Як скупала, то повила, в білі пелени положила, в білі пелени в яслах на сіні, як на престолі положила, в білі пелени в яслах на сіні, як на престолі положила. Сходітеся всі святі, беріть книги золоті, беріть книги та читайте, свому дитятку ім'я дайте, беріть книги та читайте, свому дитятку ім'я дайте. Дали йому святого Павла, пречиста діва не злюбила, пречиста діва не злюбила, і від престолу відступила, пречиста діва не злюбила, і від престолу відступила. Дали йому святого Петра, пречиста діва не злюбила, пречиста діва не злюбила, і від престолу відступила, пречиста діва не злюбила, і від престолу відступила. Дали йому Ісус Христос, пречиста діва то злюбила, пречиста діва то злюбила, і вся ся земля звеселила, пречиста діва то злюбила, І вся ся земля звеселила.
Христос хрещається! Вітаю сьогодні всіх, хто святкує велике свято Богоявлення і другий святий вечір. Вітаю всіх, хто сьогодні за святковим столом удома. Також вітаю всіх, хто сьогодні в окопах на захисті нашої України святкує цей святий вечір. Бажаю нашим воїнам і захисникам, щоб захист Господній був з ними й там, щоб ангели Божі їх берегли, всіма шляхами їх вели, і щоб захист Господній завжди був з нашими воїнами-захисниками, щоб вони поверталися живими і неушкодженими доньками і синами додому, щоб кожна мати дочекалась сина, щоб дочекалась чоловіка дружина, щоб діти дочекались тата. За те ми будемо Господа благати. І сьогодні, наші дорогі захисники, ми разом з вами і за вас приносимо щирі молитви. Молимось за вас завжди, щоб прийшли живими ви з війни. І щоб перемогу здобули у цій війні, яка триває на нашій рідній землі, і щоб наша рідна земля вільною, незалежною була. Ще раз і ще раз всіх зі святом. Святом Богоявлення Господнього. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який читається у Святому храмі у свято Богоявлення. Одного разу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна хреститися від нього. Іван перечив йому, кажучи: мені треба хреститися від тебе, а ти до мене приходиш. Ісус же, відповідаючи йому, мовив: зостав тепер, бо так повинно нам усе правду вчинити. Тоді допустив його, і тільки Ісус, охрестившись, вийшов з води. Ось відкрились над ним небеса, і побачив Духа Божого, що спускався, як голуб, і злинув на нього. І ось голос із неба промовляв: це Син мій улюблений, його моє благовоління.
Коли Спаситель Ісус Христос мав тридцять років, то хрестився в Йоанна Хрестителя у річці Йордан. Оскільки в час цього хрещення об'явився Бог у Святій Трійці, то свято те називається Богоявленням. Про хрещення Христове розповідає нам святий апостол Матвій в сьогоднішньому Євангелії. Тоді прибув Ісус до Йордану, де Йоанн навчав і хрестив, і попросив охрестити його. Йоанн, відчуваючи Ісуса Спасителя, опирався йому, та Ісус наполіг. І Іоанн охрестив його. Коли охрещуваний Ісус виходив з води, розкрилися над ним небо і Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього, і голос пролунав з небес: «Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Розглядаючи детально Христове хрещення, ми маємо відповісти в першу чергу на питання, чому ж Ісус Христос хотів охреститися, коли був без всякого гріха? І причина тому є трояка. Насамперед, Ісус хрестився, щоб виявити свою покору і, за Його власними словами, здійснити всяку правду і справедливість. До Івана тільки грішники йшли хреститися, а Ісус Христос також хотів із ними. Спаситель, як всесвятий, не потребував такого очищення, однак зазнав його, так-то справедливі при всіх своїх заслугах бувають покірними, і грішники при всіх своїх беззаконнях упокоряютися не хочуть. Хрестився також Ісус від Іоанна, щоб очистити воду ріки Йордан, а з нею і всяку воду, освятити її для тайни хрещення. Тому Йдемо ми сьогодні до води, просячи Бога, щоб так, як колись в ріці Йордан, так і благословив і освятив нашу воду, щоб нас, на нас послав Духа Святого, щоб сказав про нас, як про Ісуса Спасителя. Оце діти мої улюблені, що я їх уподобав. Так біля води посилаємо молитви наші до Отця нашого Небесного, щоб поблагословив нам воду і тією благословенною і освяченою водою окропив нас від всякого злого, щоб нам, де буде ця вода, ворог роду людського не мав ніякої сили. Нарешті ж хрестився Ісус, щоб своїм прикладом надихнути людей до прийняття хрещення. За прикладом тим Ісусовим пішли ми всі, брати християни, бо всі ми охрещені. Хрещення змило з нас первородний гріх, зробило нас членами Христової Церкви і спадкоємцями Царства Небесного. Воно нам дало такі високі права, що пригадуємо ж тепер, чи ми хоч раз в нашому житті подякували Господу Богу за цю велику і незаслужену ласку. Перед хрещенням принесли нас перед дверима церкви. А тепер подумаймо собі, що тільки віра і хрещення святе є дверима до Царства Небесного. Ознаменували нас тоді святим Хрестом. А чи прийде нам тепер на гадку, що Ісус помер на хресті, і ми маємо жити за прикладом Ісуса Христа? Так, дали ми кожному з нас ім'я, якого святого. Але чи хто один з нас так жив, як жив той святий? Чиє ім'я він носить? Тоді є, тоді ж священник дмухнув нам в лице, як колись Бог Творець дмухнув на Адама, щоб його оживити, і як дмухнув Ісус на апостолів своїх, щоб відділити їм Святого Духа. Та чи можуть наші вчинки засвідчити, що Дух Божий і досі нас переповнює?
і перебуває. Куми, що тримали нас до хресту, нашим іменем відреклися від диявола, ли пихи та всіх справ його. Хто ж серед нас може похвалитися, що до цього часу дотримував цю обітницю? Кожну з нас помазали тією, тією єлеєм святим чоло, щоб вірив в Бога єдиного, в Святій Тройці, потім груди, щоб Бога того любив всім серцем своїм, потім рамена, щоб охоче ніс солодке ярмо Христове, вуха, щоб вислухати євангельську науку, руки, щоб справедливо і сумлінно виконувати справу свого життя, і нарешті ноги, щоб завжди ходити дорогою Христових заповідей. Запам'ятаймо ж тепер самі для себе, чи ми виконуємо те, до чого нас покликали в часі святого хрещення, одягли на нас білу одежу, щоб ми колись таку чисту невинну душу нашу віддали в руки Господа Бога, подали нам запалену свічку, щоб ми світилися світлом віри добрих справ. Та чи раз хоч один з нас має цю чистоту і невинну душу? Де ж те світло віри і добрих справ, коли в нас все затьмарюють гріхи? Тому хто сьогодні в пам'яті Христового хрещення відновімо обітницю життя служити Богові і оберігати нашу душу чистотою, щоб бути достойними синами і спадкоємцями Царства Небесного. Що ж це сталося в час хрещення Христового? Там об'явився Бог в трьох особах, або Свята Тройця. Перша особа, Бог Отець, відізвався з неба словами: «Це Син мій улюблений». Друга особа, Бог Син, Ісус Христос, хрестився, а третя особа, Бог Дух Святий, спускався у вигляді голуба на Ісуса. Ці три особи Божі становлять єдиного Бога, але як один Бог в трьох особах перебуває, або як виходить так, що є три Божі особи, а тільки один Бог, ще для нас таємниця, яку жодна людина у світі, яка б не була розумна і освічена своїм розумом, осягнути не може. І що так, а не інакше, віруємо у Святу Трійцю. Кожний православний християнин несе в руці потрійну свічку на водосвяття, і ця потрійна свічка занурюється і гаситься сьогодні три рази у воді, щоб ми, слабі люди, знали, що як гасне ця свічка, так гасне наш розум у тайні Пресвятої Тройці. Це саме означає слово священника при зануренні потрійної свічки у воду. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодного слова нема достойного, щоб чудеса Твої оспівувати. Розповідають про святого Августина, вченого богослова, який ходив одного разу на березі моря і роздумував над тайною Святої Тройці, бажаючи освятити її розум своїм, але чим більше він роздумував, тим нерозумнішою вона йому вдавалася. Заглиблений у свої думки, він побачив на березі моря хлопчика, який своїми руками черпав воду з моря до малої ями на березі. Та питання Августина, що він робить, хлопчик відповів: «Хочу море перелити в ту яму». Справа того хлопчика здавалася святому Августинові дуже смішною. Хотів він щось промовити до нього, та хлопчик зник у нього з очей. Тепер прояснилося в душі Августина, і він усвідомив, що Бог у Святій Тройці для нас, людей, невичерпне море, і людський розум тут, на землі, ніколи повністю його осягнути не може. Хрещення Христове вчить нас покори, надихає до виконання Божих заповідей, розпоряджень Святої Церкви. Хрещення Христове нагадує нам наше хрещення і обітницю, яку ми дали тоді. Цю обітницю відновлюємо зараз і постараємося дотримувати до останньої хвилини нашого життя з ласкою і допомогою Пресвятої Тройці, яка сьогодні об'явилася у водах Йорданських. І хай Господь допоможе зрозуміти нам ці істини Христової науки і збереже нас від усякого ворога і супротивника. В сьогоднішній день ще раз і ще раз закликаю всіх мобілізуватися на щиру молитву за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Господу помолимось, Господи помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, долю та щастя і дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе, з благанням ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, Тройці славимо Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість.
Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Дякую всім за щиру молитву. Хай Господь почує наші щирі молитви, що приносимо у цей святвечір ми, і хай наша Україна вільною буде, хай перемога за нами буде. Дякую всім за увагу. Ще раз і ще раз вітаю всіх зі святом Богоявлення. Приймайте священників, які будуть приходити до ваших домівок з йорданським окропленням, бо приймаючи священника, ви приймаєте самого Христа, який приходить для того, щоб благословити увесь ваш дім і увесь ваш рід. Хай Боже благословення Отця і Сина, і Духа Святого буде з усіма нами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос хрещається в ріці Йордані. Слава Україні! Героям слава!